Забудьте про трейдинг та інвестування, бо в цьому відео я розкажу вам про найпростішу стратегію заробітку на крипті, яку ви можете примінити вже зараз. А в кінці відео дам вам особисто свою стратегію для того, щоб ви могли розуміти криптовалютний ринок краще та збільшувати свій потенційний прибуток. Тому дивіться це відео до кінця. А в чому легкість саме цієї стратегії, про яку вам буду розказувати? Для цього нам потрібно всього-навсього чарт біткоїна, тобто графік біткоїна з його актуальною ціною. Це має бути тижневий таймфрейм, тобто одна свічка – це один тиждень. І е, також вам треба, я вам розкажу, як це зараз зробити, розуміння тренду та вміння його визначати. Що таке тренд? Тренд – це напрямок руху ціни в певному, в певну сторону, так можна сказати. Є тренд ростучий, як ви вже зрозуміли, це період, коли, е, наприклад, ціна біткоїна зростає в максимумах та мінімумах, тобто формуються більш високі максимуми ціни, більш високі мінімуми ціни і так далі. Так само є низхідний тренд, як ви вже здогадались, це період, коли певна, певний актив, такий як біткоін або будь-який інший актив, ця стратегія, цю стратегію можна приміняти для багатьох активів, формує більш низькі максимуми та більш низькі мінімуми ціни. Тобто це низхідний тренд, це період один з найгірших для інвестування, тому що коли б ви не інвестували, ціна певного активу буде постійно падати, а найкращий час для інвестування і заробітку – це саме висхідний тренд, тому що в цей час ціна криптовалюти або будь-якого іншого активу, вона постійно зростає. Давайте покажу вам це на прикладі біткоїна, і ми зараз з вами навчимося визначати тренд, найкращі місця для купівлі та продажу біткоїна та інших криптовалют. Наприклад, давайте подивимося з вами і визначимо тренд в цей період. Як ви бачите, біткоін, він формує максимуми, максимуми ціни та мінімуми. І ці максимуми та мінімуми ціни, вони постійно ростуть. Як ви вже знаєте, це означає, що біткоін знаходиться у висхідному тренді до того моменту, як він не сформує більш низькі мінімуми та максимуми ціни. Це сталося саме в цей період, сформувались більш низькі максимуми та сформувались більш низькі мінімуми відносно цих мінімумів. Це сталося саме на оцій свічці по ціні орієнтовно вісім тисяч триста доларів. Але перед тим, як продати, треба було визначити класну ціну для купівлі. Як визначити, що тренд ростучий розпочався, тобто що тренд з падаючого став ростучим, так? Для цього нам треба зрозуміти, коли цей тренд ламається, і для цього нам треба визначити найбільші локальні максимуми, так можна так сказати.
Тоді, на той час, локальні максимуми були по ціні орієнтовно триста сімнадцять тисяч доларів. І в момент злому цих максимумів, це сталося саме в період, коли біткоін був по триста тридцять одній тисячі доларів, він сформував більш високі максимуми ціни, а після цього сформував більш високі мінімуми відносно цих мінімумів. Тобто ми вже з вами можемо чітко бачити, що тренд висхідний. І, як ви далі бачите по графіку, цей висхідний тренд, він тільки продовжувався, а ви могли заробляти на криптовалютному ринку до того моменту, як тренд з ростучого, так, як тренд з ростучого не змінився на тренд падаючий. Як ми вже з вами визначили, це було формування більш низьких максимумів і більш низьких мінімумів. Так? І саме в цей період можна було продати вашу криптовалюту і, відповідно, заробити орієнтовно двісті тридцять, дві тисячі триста тридцять п'ять відсотків, або якщо ви інвестували тисячу доларів, то могли заробити двадцять три тисячі там, триста доларів. Давайте подивимось на актуальний приклад, те, що є зараз на графіку біткоїна, і визначимо з вами, вам, з вами тренд, який є на, наразі і був з дві тисячі двадцять третього року. Як ви бачите, ціна біткоїна формувала з двадцять першого року, вона формувала більш низькі мінімуми та максимум, тобто постійно знижувалась, і в цей час будь-яка криптовалюта, вона падала, тому інвестувати в цей період було не найкращим рішенням. Але до якого моменту? До моменту, поки біткоін не сформував більш, більш високі максимуми. Для цього ми взяли ці максимуми по двадцять одній тисячі п'ятсот доларів, і на оцій свічці, <clears throat> яка виросла до, коли ціна біткоїна виросла до двадцяти двох тисяч доларів і сформувала більш високі максимуми відносно цих максимумів, ми могли сказати, а після чого ціна біткоїна сформувала ще більш високі мінімуми відносно цих мінімумів ціни, ми могли з певністю сказати, що біткоін з великою ймовірністю сформував висхідний тренд. І після цього, як ви бачите, ріст е, ціни біткоїна, він тільки продовжився з формуванням більш високих максимумів і більш високих мінімумів до останнього моменту, поки біткоін не сформував е, більш низькі максимуми відносно останніх максимумів. Так само були сформовані більш низькі мінімуми е, відносно цих мінімумів. Тобто зараз біткоін перейшов в локально низхідний тренд. І якщо біткоін зараз не оновить цих локальних максимумів, тобто не сформує більш, більш високі мінімуми і максимуми, так, то <clears throat> з високою ймовірністю біткоін буде знижуватись в ціні і надалі, тобто формувати низхідний тренд до моменту злому цього тренду, так, з формуванням більш високих максимумів та більш високих мінімумів. Відповідно, купивши біткоін орієнтовно по ціні двадцять одна тисяча доларів, ви могли його продати орієнтовно по п'ятдесят сім тисяч доларів, відповідно заробити сто шістдесят три відсотки прибутку менше, ніж за рік. Але для того, щоб покращити свої результати і заробляти більше, ви можете користуватись моєю стратегією, точніше їх навіть декілька, які ви можете використовувати абсолютно безкоштовно.
Для цього нам треба відкрити так само графік і, наприклад, включити індикатор Bitcoin Key Levels. Індикатор – це така стратегія, яка допомагає вам заробляти і розуміти графік набагато краще. Тобто, по суті, це ваша візуалізована стратегія. Якщо ми більш високі мінімуми та максимум визначаємо самостійно, то декілька десяток, декілька сотень строчок коду допомагають вам візуалізувати всі ваші ідеї. І, як ви бачите, ця стратегія дозволяє нам визначати не більш високі мінімуми та максимуми, а найкращі моменти для того, щоб інвестувати в криптовалютний ринок. Вони позначені такими, можна сказати, мішками з грошима. Як ви бачите, якщо ви купляєте біткоін та альткоїни в цей час, то постійно, тобто в усіх випадках, криптовалютний ринок зростав дуже сильно в ціні. Так само це було в вісімнадцятому, в п'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році під час коронавірусу, в двадцять другому році це було так само. Але окрім найкращих місць для купівлі, цей індикатор допомагає визначити найкращі місця для продажу вашої криптовалюти, коли з'являється такий, можна сказати, ведмедик. Так? Це було так само і тут. Після чого ціна криптовалют та е, біткоїна та альткоїнів падають на вісімдесят відсотків, на так само сімдесят шість відсотків. І цей індикатор, він є дуже корисний, особливо для новачків, тому що в цьому випадку ви будете розуміти глобальні тренди і в яку сторону з великою ймовірністю буде рухатись біткоін. Окрім цього, так само ви можете використовувати індикатор, який називається going up. Як ви бачите, по ньому ви можете відкривати значно більше угод, ніж одна-дві угоди в рік. Це більш такий локальний індикатор для того, щоб ви могли заробляти локально, торгувати. Наприклад, коли з'являється жовтий сигнал, то біткоін з великою ймовірністю росте. Наприклад, на шістнадцять відсотків останній раз, зараз прибуток плюс чотири відсотки. Так само був сигнал до цього, і біткоін виріс на двадцять три відсотки. Ви можете не чекати, поки ціна біткоїна впаде, наприклад, вона виросла на двадцять відсотків, зафіксували прибуток або хоча б половину. Після чого там ціна падає, ви вже на це особливо не зважаєте уваги, тому що ви прибуток забираєте. Так само є, до цього була угода, з'явився жовтий сигнал, ціна трошки виросла, впала, але після цього знову виросла. Коли з'явився жовтий сигнал і до максимуму біткоїна ціна виросла на сто шістдесят чотири відсотки. Так само до цього ціна, з'явився жовтий сигнал, все дуже просто, сорок відсотків. Ви там зробили собі правило, що коли біткоін росте на тридцять відсотків, ви забираєте свій прибуток. Все, забрали прибуток, далі сидите, просто дивитесь за графіком. Так само з'явився жовтий сигнал, тридцять відсотків біткоін виріс, продали, забрали свій прибуток і так далі. Також окремо є ще один індикатор, який ви так само можете отримати безкоштовно. Це називається індикатор Big Money. На ньому так само з'являються сигнали для того, щоб купляти крипту в найкращих місцях. І, наприклад, я вам покажу, як працює ця система. Біткоін впав до сірих зон, з'являється багато індикаторів на те, що криптовалюта прийшла в гарне місце для купівлі.
І після певної консолідації, так, хоча там ціна знижувалась, але ви розумієте, що коли ціна падає до сірих зон, то це гарний індикатор для того, щоб купляти крипту. І ми бачимо ріст на дев'яносто три відсотки, так само був відскок на тридцять шість відсотків, так само був сигнал тут ріст на двадцять відсотків, так само був сигнал до цього, після цього, і так само ріст на тридцять відсотків, і так само було на історії дуже багато гарних сигналів, на яких ви могли заробляти. І, наприклад, якщо зараз біткоін впаде десь до цих сірих зон, це орієнтовно сорок чотири, тридцять сім, тридцять дві тисячі доларів, то тут так, і він продовжить сформувати свій низхідний тренд і впаде до цих ліній, то це буде ц-, і тут знову з'являться сигнали, де ми зможемо з вами інвестувати в крипту. Я так само буду використовувати цей індикатор для того, щоб зловити якийсь відсо-, відскок на двадцять-тридцять відсотків. А якщо біткоін після цього сформує ще висхідний тренд, це буде взагалі круто. Так само цей індикатор дозволяє вам визначити, де будуть орієнтовні максимуми ціни. Якщо біткоін продовжить свій ріст, то при досягненні цих сірих зон з великою ймовірністю це буде класний період для того, щоб продавати ваші запаси криптовалюти. Всі ці індикатори ви так само можете безкоштовно використовувати, перейшовши в опис до цього відео, перейшовши в наш Telegram-канал, і в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях ви можете знайти цілу бібліотеку різних індикаторів, не тільки три ті індикатори, які я вам зараз показав, і так само їх використовувати. І вони є безкоштовні для підписників нашого Telegram-каналу та нашого YouTube-каналу. Тому зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, перейдіть в Telegram та отримайте ці індикатори першими безкоштовно. А якщо ви хочете зрозуміти, як ще більше заробляти на крипті, на біткоїні та альткоїнах, раджу подивитись це відео. Приємного перегляду!